Доброго всім ранку. Знову таки, кожен ранок добрий, він не винен, що хтось з вас не виспався. Тому а, сьогодні, сьогодні ми будемо розбирати коротенький, але настільки ємкий псалом, що просто аж голова вибухає від того, наскільки він ємкий. А, ви, певно, читали вже цей псалом. Дуже часто на нього йдуть посилання саме з Нового Заповіту, особливо коли читаєш Євангеліє, Євангеліє від Матвія а, найбільше. А, там є такий цікавий псалом, як Псалом сто дев'ять, Псалом Давида. Давайте зараз ознайомимося з текстом і потім перейдемо до розбору. Псалом сто дев'ять, Псалом Давида. Промовив Господь до Господа мого: сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг. Жезл твоєї могутності Господь пошле зі Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Народ твій охоче піде за тобою в день твоєї битви, в святій оздобі. Із лона ранньої зірниці народиться роса твоєї юності. Поклявся Господь і не пожаліє, ти священник навіки за чином Мелхиседека. Господь праворуч від тебе і розгромить царів у день свого гніву. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів. По дорозі питиме з потоку, тому триматиме високо голову. Перше за все постає питання, коли читаємо цей текст, ці, цей псалом, точніше, перш за все, з першого тексту у нас вже стають якісь незрозумілі речі. Промовив Господь до Господа мого. Це в нього що якась біполярочка, що він говорить сам до себе, чи як виходить. В єврейській мові, коли ми подивимося, то використовуються два різних слова. Просто у нас їх переклали однаково, але в оригіналі воно по-різному звучить. Промовив Господь, тут використовується Яхве до Господа, а тут уже використовується Адонай. Тобто, якщо ми разом це скомпонуємо, то виходить промовив Яхве до Адоная мого. Ось. Адонай а, вже ближче до нашого а, Господь, Господар, а, Пан, от так скажімо. Ну, а Яхве, а, я думаю, ви розумієте, що в єврейській традиції, особливо в контексті третьої заповіді, вони не могли використовувати ім'я Яхве, тому вони його уникали, як тільки могли, не тільки коли вимовляли, тобто вони його ніколи не вимовляли, та ще й ніколи і не писали. Були написані ці чотири букви, наприклад, але коли, скажімо, у них якесь загальне зібрання, У них було таке правило: бачиш Яхве, читай Адонай. Ось звідси воно, в принципі, і взялося, що Господь до Господа сказав. Тож, повертаючись до текста, виходить, що Яхве сказав Адонаю моєму. Моєму це кому? Це виходить Давидові. Тобто у Давида є якийсь пан. Хоча Давид сам по собі є цар, і тут е, питання, хто ж є паном Давида? Хто є його господарем? Я думаю, що для вас не є сюрпризом те, що е, це відбувається діалог між е, Богом Отцем та Богом Сином. Як саме Давид записав ці слова, е, Ісус Христос говорить, що е, Він це зробив по натхненню, е, російською по вдохновенню. Тобто він якось отримав цю інформацію, можливо, в нього було видіння, і він був перенесений до тронного залу в Новому Єрусалимі, де він почув цей діалог. Можливо, він просто м, побачив якесь видіння, або, можливо, Дух Святий йому підказав, як воно є. Тож, в будь-якому разі, Давид бачив цю інформацію. І говорить Бог Отець Богу Сину: «Сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг». Бачимо, що діалог відбувається уже після смерті Ісуса Христа і Його Воскресіння. Тобто Він свою місію вже виконав, і Бог Отець йому каже: тепер, після того, як ти виконав, тепер сядь праворуч мене і чекай, доки я не покладу ворогів до підніжка твоїх ніг. І потім він говорить, що жезл могутності пошле Господь з Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Сіон взагалі є зазвичай символом того місця, де знаходиться Господь. Чому так пішло, тяжко сказати, але так воно є. Коли читаємо псалми, то можемо це проаналізувати і подивитися, що частіше за все Сіон є вираження місця, де знаходиться Господь. Тож Господь зі свого місця, де він знаходиться, він пошле Богу Сину, тобто Ісусу Христу, він пошле йому силу, могутність і міць. Жезл могутності означає, що він йому надає владу. І далі е, пише Давид: народ твій, мається на увазі Ісуса Христа, охоче піде за тобою в день твоєї битви, в святій оздобі.
Тут вже описується остання сцена суду. День твоєї битви – це день, коли, пам'ятаєте, як поетично зображений в книзі «Об'явлення» Ісус Христос, як переможець на білому коні, як полководець, який веде вперед своє військо. І тут Давид те саме описує лише задовго ще до Івана, що буде день битви Ісуса Христа, і народ охоче піде за ним. Ніхто не буде нікого благати, ніхто не буде нікого вговорювати, вмовляти. Народ сам піде за Ісусом Христом в день битви. Наступне речення, воно трішки тяжке для розуміння, і є декілька різних інтерпретацій, як його зрозуміти. Взагалі, якщо прочитати, от, «Із лона ранньої зірниці народиться роса твоєї юності». Так читаєш і думаєш, ну щось незрозуміле. Кожне окреме слово саме по собі зрозуміло, а разом вони, вони складають щось. Із лона ранньої зірниці народиться роса юності. Зрозуміло, що лоно ранньої зірниці – це поетично, але що таке роса юності? Тобто поетично трішки незрозуміло. Є, перш за все, трактування сімдесяти старців Септуагінта, і в Септуагінті тут переклали його трішки інакше, що дає більше сенсу, я притримуюсь цієї точки зору. Там переклали його так. І, до речі, згідно з єврейським текстом, так можна перекладати. Там переклали наступним чином. Із лона до появи ранньої зірниці народиться роса твоєї юності. І це вже має більший сенс, оскільки, якщо брати буквально, то Ісус Христос народився із лона. І Він народився, провів юність тут на землі, тому має якийсь більший зміст. І ми доходимо до центрального тексту цього псалму. Написано: «Поклявся Господь і не пожаліє», або, якщо більш буквально, навіть не розкається. Ти священник навіки за чином Мелхиседека. Про Мелхиседека ми пам'ятаємо, такий загадковий персонаж із книги «Буття». З одного боку, про нього щось відомо, з іншого боку, про нього нічого не відомо. Написано, що людина без племені, без роду, тобто невідомо, хто, хто він такий був, достеменно невідомо. Єдине, що ми про нього знаємо, що він мав, обіймав дві посади.
Він був царем Салиму і священником Салиму. Він був одночасно царем і священником. І так само Господь каже, що ти священник навіки за чином Мелхиседека. Таким чином, він якби в собі має два цих титули, так само, як колись мав Мелхиседек. Тут важливо ще сказати про те, що Мелхиседек був царем і священником Салиму, а Салим – це місто, яке згодом стало відомим вам всім містом Єрусалим. Так, місто миру. Так само, як Мелхиседек був священником Єрусалиму земного, так само Ісус Христос є священником і царем небесного Єрусалиму. Така паралель цікава дуже. Ось. І далі, продовжуючи е, цей псалом, Давид пише: «Господь праворуч від тебе і розгромить царів у день свого гніву. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів». Бачимо, знову-таки, це картина суду, уже звершившогося суду. Бачимо, що земля наповнена трупами, на всіх земних просторах знищені князі, які постали проти Бога, і народи вже були осуджені. Сказати, що тут є якась літературна відсилка до другого псалму можна, але деякі говорять, що тут пряма така відсилка. Я би не сказав, що пряма відсилка, але може бути, може бути. Пам'ятаєте другий псалом, коли написано про те, що князі і царі повстали проти Господа і проти помазаника Його, проти Месії Його. Ось. І тут ми бачимо результат їхнього повстання. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів. Бачимо результат а, всякого повстання проти Бога, проти його Месії. І завершається цей псалом такими цікавими словами. Серед вчених богословів досі немає єдиної думки, що це значить. Вона така трішки неоднозначна. По дорозі питиме з потоку, тому триматиме високо голову. Сама суть слів зрозуміла. Зазвичай в битві, коли йде якась битва, особливо коли ми читаємо в Старому Заповіті, немає часу, коли там зупинитися. Тому написано, що по дорозі питиме з потоку. Швидко воїн іде, раз опустився, попив води і знову пішов. І так само Ісус Христос, коли виконуватиме свою місію, образно кажучи, буде пити з потоку, тому в нього все вийде, він триматиме високо голову, і люди за ним підуть і не впадуть.
Тож, що можна сказати? Можна сказати, що, по-перше, сам Псалом сто дев'ятий – це дуже цікава мініатюра, мініатюра, в принципі, об'явлення. Як бачите, тут є, тут є всі ті самі символи. Це інаугурація або коронація Ісуса Христа, який сидить праворуч Бога Отця, те саме бачить Іван, який чекає, щоб ворогів його Бог поклав до підніжка ніг, той самий жезл могутності, тобто отримання влади, це саме написано в об'явленні. Те, що народ піде в день битви за Ісусом Христом, написано. Те, що він є священником за чином Мелхиседека, також описано. Це більше, звісно, описано в посланні до євреїв, але тим не менше. Господь праворуч в день гніву розгромить царів і так далі. Тобто бачимо, що, по суті, тут така собі мініатюрка із книги об'явлення. Все, що колись написав апостол Іван, ну, ми говоримо десь це був кінець першого століття, початок другого, от все це задовго до нього, ще десь століть за дев'ять, десять навіть, описав Давид в своєму псалмі. Лише єдина проблема, єдина проблема в тому, що, на жаль, цей псалом так і не був зрозумілий для всіх, тому в часи Ісуса Христа, коли він запитує у вчителів народу, він запитує, як же тоді, ну, він запитує, чий син Месія? Йому кажуть, він Давидів. А як же тоді Давид називає його Господом? І, на жаль, на це питання йому вчителі народу так і не змогли дати відповідь. Незрозумілий був для них цей псалом. Як писав Ісая справедливо про них, що слухом будуть слухати і не зрозуміють, очима будуть бачити і не зрозуміють. Тому для нас на, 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 на даний момент є прекрасна можливість його зрозуміти, але в цьому є великий урок. Дуже багато пророцтв в Біблії, вони, коли ми їх читаємо, ми дивимося на них, ха, так тут же все зрозуміло. Невже для вас це було так тяжко зрозуміти, що у Бога Отця і Бога Сина є декілька, і, точніше, у Бога є декілька іпостасей, що він розділяється на декілька особистостей, ну, по суті, що одна з них говорить до другої, що Господь прийде, причому втілений в плоть. Невже ж це так тяжко зрозуміти? Насправді, неймовірно тяжко. Коли ми читаємо пророцтво, наприклад, з Даниїла і Об'явлення, ми ще, якісь собі теорії вибудовуємо, якось її розуміємо, інтерпретуємо.
І я певен, що е, десь є ангели, які дивляться і думають, невже це так тяжко зрозуміти? Ну тут же все очевидно написано. І е, одну думку хотів би донести. Наші інтерпретації можуть бути не завжди точними от на сто відсотків. І ми зрозуміємо все тільки після того, як пройде певний час і ці пророцтва виконуються. І тоді ми будемо читати такі речі, як цей Псалом сто дев'ятий, і будемо дивитися, ну да, справді, це ж було так написано. Так тут же все на поверхні є, тут все очевидно. А, так, і це велика надія, велика надія, яку ще а, написав псалмист Давид. Він дав її ще тоді, ще задовго до всіх пророцтв. Він написав, що народ піде за Ісусом Христом в день битви, і саме головне, що він буде в святій оздобі, в святих шатах, тобто в святому одязі, ну, мається, звісно, на увазі не буквально якийсь святий одяг, а скоріше в одязі святості. І зараз я хотів би, щоб ми з вами помолилися про те, щоб ми мали надію, мали надію на те, щоб все-таки в той день битви, щоб кожен із нас був одягнений в одяг святості, щоб ми послідували за ним, за нашим воїном, за нашим полководцем Ісусом Христом, щоб ми не розчарували його, і щоб ми мали надію потім, одолавши ворога, сісти поруч з ним на престолі, як він колись обіцяв через апостола Івана. Давайте зараз звершимо молитву. Добрий наш Господь, ми просимо Тебе, просимо, щоб Ти нас зберіг у святості. Ми знаємо, що Ти великий священник за чином Мелхиседека, і зараз Ти звершуєш служіння в храмі небесному, як написано про це в посланні до євреїв. Ми просимо, добрий Господь, очисти наші гріхи, очисти наші гріхи, щоб ми були достойні в той самий день битви бути в шатах святості і бути на Твоєму боці. Ми просимо, добрий Господь, не допусти нам впасти. Як священик, викупи наші гріхи, ми Тебе просимо. І також просимо Тебе, як цар, прийди наш Месія, тому що ми Тебе дуже сильно потребуємо. Земля наповнилася жахливими злочинами, і ми чекаємо, коли цей день настане, день, коли Ти будеш судити народи, коли Ти прийдеш і коли Ти покладеш край цьому. Просимо Тебе, добрий Господь, дай нам дожити до цього і бути достойними, достойними Твоєї слави, Твоєї вічності. Все просимо ім'я великого Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.